Десятки діагнозів, сотні історій щодня. Одні відтягують похід до лікаря, інші обстежуються у різних фахівців, аби знайти проблему. А є ті, хто одразу звертається до онкологів, аби не втрачати час, який у майбутньому може коштувати життя. Про історії пацієнтів Буковинського онкоцентру розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Наталя Клизуб – домогосподарка з Тернополя. Навесні помітила у себе зміни в молочних залозах. За консультацією вирішила звернутися до онкологів.
Дізналася про хворобу десь приблизно місяців 6 тому. Ще трошки почекала, потім звернулася в онкологічний центр.
Що вас турбувало?
Зміни в молочній залозі. Я їх помітила і відразу вирішила звернутися іменно в онкоцентр, тому що вважаю, що тут гарні фахівці і так якби ти довіряєш людям, ти маєш передусім довіряти лікареві. Я звернулася сюди і не шкодую про це, тому що справді тут хороші спеціалісти. Знала, що дійсно працюють висококваліфіковані фахівці, тому я не ходила по декількох лікарях, відразу звернулася до церковного Юрія Георгійовича. Складного нічого не було. Тобто я прийшла в реєстратуру, сказала, що я з іншої області, і мені просто оформили карточку і сказали, до кого підійти, в який кабінет підійти. Тобто це все комфортно, немає жодних проблем, навіть для людей з інших областей жодних проблем. Ти приходиш, тебе приймають, тобі надають кваліфіковану допомогу, все безкоштовно.
У Буковинському онкоцентрі для Наталі Клизуб розробили індивідуальний протокол лікування. Перший етап, який нині проходить – хіміотерапія.
Вже в мене було попереднє КТ, і просто продовжили ще додатково дві хіміотерапії. То в мене сьогодні останній курс. Потім по протоколу операції, променева терапія і гормональна терапія. Я довіряю лікарам, які мене лікують, тому коли пацієнт не довіряє, це якийсь відсоток у того, що ти вилікуєшся швидше і вдало, воно все одно ж забирає, ти повинен довіряти. І настроїти себе на позитив, тобто ти вилікуєшся, тільки в такому випадку воно справді працює. У мене дуже багато знайомих, які мали також складні ситуації, але вони вилікувалися. Тобто, коли тобі говорять, в тебе рак, і ти зразу якось впадаєш в паніку, воно зовсім це не допоможе, і ти тільки себе Починаєш почувати гірше, налаштовуєш себе на гірше. Про онкодиспансери не можу сказати, що тут от вигляд державної лікарні, воно швидше за все більш нагадує приватну, тому що зверталася і в приватні клініки. Досить комфортно, чисто, зручно, хороший персонал, доброзичливі люди. Ну, можу сказати тільки хороше. Можу порадити людям, звертайтеся, вам допоможуть. Тим більше, що препарати надаються безкоштовно.
Іван Пнівчук з Коломийщини багато років працював водієм. Одного дня не зміг вийти в рейс через те, що відчув себе зле.
Я зранку встав і вечором приїхав з рейсу, бо я працюю водієм. І я чув, що якась втомленість така, ну. Зранку вночі ще спати не міг і чув, що я мав рано і далі їхати на рейс, але зранку встав, дуже мене задушило, не дало дихати і ослабкість, сильно біль, всі м'язи, все заболіло, мене ціле тіло заболіло. Я не розумів, що є. Я подзвонив, аби мене підмінили, що я не зможу вийти на роботу. Ну і почав зразу до сімейної лікарки, там звернувся в Коломию, потім на рентген. Пішов на рентген, а виявилося, що в мене є середостінні пухлина. Ну і там сказали, що в мене неходжкінська лімфома. Ну, що це є онко, ну, таке, як почуєш, то не дуже весело. То мене направили були у Франківську лікарню, зробили мені операцію, таку важку операцію. І, коротше, після того ми ще шукали, як краще, куди цей, і знайомі порекомендували мені звернутися в Чернівці сюди в онкоцентр. Ну, ми приїхали, нічого не знаємо, ні. Але нас зразу прийняли нормально. Все. Ну, лікарі обстежили, консиліум. Я був у дуже важкому стані, я сюди приїхав, я вже думав, що вже не знаю, як далі буде. Але дякувати лікарям. <laughs> Все добре. Вже краще набагато. Ще не повністю вилікувався, але є надія, що все буде добре. Тут лікарі молоді всі, але не від Бога, напевно, що вони мені зробили операцію, я вже на другий день, ну, класно, відношення. Лікар мій, Гнатюк Роман Михайлович, він мені наскільки, розумієте, коли ти чуєш, що в тебе такий діагноз, то вже навіть деколи, може, думаєш, ну, рак, кожен думає, це вже все. А ця <laughs> людина мене так, я не те, що хочу його там хвалити чи як, він мене наскільки Підбадьорив, костов, все, ми, Ваня, це маємо вилікувати, то все буде добре. Але я реально, він не лікує, а я чую, що я сі лікую, а не аби мені гірше було. Ну, мені ясно, що після хімії воно не може бути так, бо хімію береш, так трошки є, що ти 2-3 дні, ну так, ну, це його. Але я відходжу від цього.
У Лілії Химич проблеми зі здоров'ям почалися в 2017 році. Вона з Новодністровська. Тоді пройшла обстеження у нейрохірургів Вінниці та Києва.
В Києві виявили бластому, ну, вона була незначна, і так якби я якось не проходило нічого такого, просто я лікувалася, головні болі, ну, звісно, були. Але так з роками, потім цього року вже десь в січні місяці дуже боліло, і голова половина з лівої сторони почала рости. Почала рости така гулька і чеса роз'ярялося, робитися, ну, болі дуже сильні були. А до Нового року похоронила маму, в неї онкосаркома була. І тітка, і, ну, до Нового року в мене четверо чоловік, котрі забралися були, і, напевно, воно так я поняла, спровоціло, напевно, на нервовій системі. Но торік я здавала онкомаркери, і тоді мені що сказали, що потрібно, треба обратитися ще, що цей. Ну, так як не було часу, мама, то <laughs> всі. То так я йду. Да, може, трошки було краще раніше. Ну, люди завжди думають, ай, вип'ємо таблетку. Почало рости, і дуже такі набряки, такі постійно, це не було спання, ні ночі, ні днем. Бо воно зудило, безпокоїло, потім сіпало вухо, не давало, от прямо як серце в цьому, так і в вусі було.
Лімфома розросталася по всій лівій частині тіла. Тоді Лілія Химич знов поїхала до Вінниці, звідки її направили на Київ.
Мали оперувати, бо думали, що це щось з головою. Коли вже зібрали консиліум, зробили гістологію, сказали, що це половина частини кістки голови мали видаляти. І сказали, що ні, це щось не то, візьмуть гістологію і побачать. Потім вже ще раз я приїхала, вже знала результати. Це все-таки по 15 днів раз чекала, потім інша гістологія, вони всю зробилися. І так я почала, приїхала я додому вже, думаю, ну що, операція відміняється, щось треба далі робити.
Я вже у Вінницю не поверталася, приїхала сюди. Зробили тут консиліум, теж подивилися і назначили 6 хіміотерапій. Це я зараз на даний час п'яту зробила, ще одна. Ну, ці всі опухолі, що назовні були, вони їх немає на даний час. Всередині там вже 89,9%, що зменшилось.
Буковинський клінічний онкологічний центр вибирає більшість пацієнтів, які пов'язують себе з онкологією. І так, на жаль, ті пацієнти, які звертаються в інші лікувальні установи, чи це приватні кабінети, чи це косметологічні кабінети, чи це приватні клініки, які пов'язують себе з онкологією, чи це державні установи, але які дозволяють собі впроваджувати практику онкології, не дотримуючись світових стандартів, з ускладненнями вони приходять до нас. І, на жаль, їм важко пояснити, чому так сталося, що їхня доля склалася так, що в їхньому житті лікарі прийняли неправильну тактику лікування. На жаль, це так, і ці випадки є. І не поодинокі.
Галина Левковська рік тому виявила в себе новоутворення на молочній залозі. Каже, у сім'ї з такою хворобою ніхто не зіштовхувався, тож профілактичними оглядами у мамолога жінка нехтувала.
Я собі була спокійна, що спадкового точно немає ніяких, але були трохи такі в зв'язку з цими всякими подіями в Україні різними, були хвилювання, були такі пережиття якісь. Я так думаю, що щось спровокувало. Мамографію зробила, сказали, у вас рак. Я так трохи в сльозах схвилювалась, але я думаю, чому вона так сказала? Могла сказати, у вас пухлина, у вас щось. А вона мене так прибила тим словом. І я думаю, ну вона сказала, бо вона так, це її робота, вона всім так каже. І трошки так переживала. Чоловік взагалі розклеївся, дивиться на мене, плаче, то волосся повилазило, під то. Такі були вдома, то дітям не казала зразу навіть.
Діагноз пані Галині поставили у рідному Кам'янець-Подільському. Та лікуватися у Чернівцях вона вирішила, прочитавши в інтернеті схвальні відгуки про Буковинський онкоцентр.
Мені сюди з Кам'янця-Подільського, мені сюди 90 недалеко їхати. От, і ну, насправді я вражена дуже. Я не сподівалася, бо я нікого не знаю, не маю коштів великих. Розумієте, я приїжджаю і мене настільки зустріли позитивно. Я просто аж хвилююся, тому що несподівано, від самого початку. Всі діагностика, всі аналізи, все, що треба. Пройшла хімію, 8 хімій, потім операція була. Дуже, дуже позитивне враження від всіх лікарів. Ну і зараз вже, це я п'ятий тиждень вже на променевій терапії. Найперше, знаєте, що мене, коли я доїхала до онкоцентру, я прочитала, ото це лікується.
Воно мені так дало якось таку впевненість, що <laughs> я маю жити, я мушу. Хоча вдома, знаєте, бо така паніка була пару тижнів, що я думала, що ну все, ну діти тепер такі гинуть. Ну скільки пожила, пожила 60 за 60, та й хватить з тебе. А тут ні, я хочу жити. Я хочу жити, і всі люди, котрі кругом мене, ми так підтримуємо, ми зарядку робимо рано, ми такі <laughs> всі позитивні. Всі лікарі, знаєте, вони якусь таку надію дають. Вони так спілкуються з тобою якось, ну не знаю. І купа тих людей таких хворих, а я себе відчуваю якось впевнено. Хоча збільшилося людей за цей рік, як я прийшла, було людей менше, зараз набагато більше людей. Люди дуже хворіють. Зустрілася мені така жіночка, 37 років її, з Кам'янця, ми просто з нею на хімії зустрілись, потім їхали разом. І вона, та тіштеся тим днем, та радійте тому, що подивіться, яке сонечко, та подивіться, тако навесні якось з нею. І я думаю собі, вона пережила таку операцію, має ще малі діти. Вона така позитивна. Я кажу, мені щось постійно позитивні люди попадаються. І що я, ну нема, я абсолютно спокійно ставлюсь до діла. Ну що, будемо жити так, як є. Таке життя, ну трошки змінилося, але тепер всіх змінилося.
Ще одна пацієнтка Буковинського онкоцентру, яка також бореться з раком молочної залози, буковинка Зінаїда Косташ з села Рукшин Хотинського району.
Я працювала 32 роки в колгоспі на фермі, доярка, телятниця, в общем, скотник, все, що 32 роки попрацювала. Потім вийшла на пенсію. Потім 60 років ще в мене цього не було. У мене був великий стрес. Ну, було горе в хаті, внучку в мене вбило. 20 років їхала на роботу, тут її вбило. І, в общем, дуже великий в мене стрес. У кожної людини є клітина, ну як, воно це є, лише в кожному не однаково. От мені було все, бо я коли прийшла, врач мені сказав, що у вас був за стрес, що так у вас різко це все зробили. Я зразу не пішла, я і думала, що піду туди в могилу, то того і не йшла зразу. А коли вже пішла, пред'явила, то вже було запізно, бо вже метастази пішли сюди під паху, і вже грудь вся вже в тих була метастазах. От того так я то і з'явилася і прийшла сюди з таким.
Коли зрозуміло, що треба боротися, от ви кажете спочатку.
У мене внучка кончила медучилище, от вона, я показала їй, вона каже, бабусю, вона ж знає, вона ж пройшла це все 4 роки. Ти каже, бабусю, йди, бо у тебе, каже, щось тут так, ну, нехорошо, але йди хоч провірся. Ну, і от я пішла, і мені це все обнаружили. Друга чи третя стадія, я точно, ну, так, не знаю.
От таке в мене життя.
Зараз як близькі, хто підтримує?
Ну, син у мене є, дочка у мене є, внучки у мене, ще 4 внучки у мене є, чоловік є. Всі мене підтримують, всі мені допомагають, піддержують мене, бо це стрес. Для мене дуже великий стрес, як би не було. Та й врачі тут підтримують, обговоряють, кажуть, що все буде нормально. З 18 січня я почала отримати хімію. 8 хімій отримала, 4 червоних, 4 білих. Потім зробили мені операцію. Церковний Юрій Григорійович. Зробили операцію на грудь, удалили грудь повністю. І після того я попала в променеву. Сюди вже, тут, до цих лікуючих врачів. Лілія Дмитрівна мене зараз лічить. Ну, весь персонал, я кажу, весь всі. Всі тут хороші, всі добрі, чистота у нас, порядок, годують, добре за нами доглядають. Ну, звісно, лучше би не всі лікарні, ну, але що робити? Як і тут, так і в стаціонарі, так і тут, у цім поліклініці дуже хороші врачі. Всі, і медсестрички, і старші, і менші, навіть санітарочки, то до нас добре відносяться. Нема що казати. Все нормально у нас, лише тільки, щоб здоров'я і мир на землі.
Зазвичай жінки відносяться до свого здоров'я, в кожного якісь проблеми, і ми це зробимо потім. А оце от потім воно проявляється дуже в таких вже, ну, вже така складна ситуація складається, коли ж оце от потім могло би не бути. Можна було б просто обійтися навіть таблетованим лікуванням. Залежно на якому етапі жінка звертається, коли вже запізно, тоді в тебе вже є інший протокол лікування. То кожної жінки є своя ситуація, і залежно від ситуації лікар їй призначає лікування. Ну, так, в моєму випадку то вже було запізно, тому
До цього нехтували цими щорічними?
так. Тому всім знайомим раджу не нехтувати, звертатися, якщо є якась проблема, то звертатися і не боятися назви онкологічний диспансер, тому що краще звернутися відразу до хорошого фахівця, який тобі відразу поставить правильний діагноз.
Я скільки вже людям, дуже багато знайомих сюди направив, навіть звід, ну та від себе, від з Коломийщини. Знайомі до мене дзвонять, бо кожен подивився, каже, не розумію, ти такий слабий був, ну бо мене виділи, що мене вели, я не міг навіть іти сам, ну, би могли зрозуміти, я був у дуже важкому стані. А люди виділи потім, дивіться, я туди-сюди, бо я трошки віджив вже, ну так як, знає, як то людина. Ну я стараюся теж утриматися, там важко не працювати. І каже мені: Ваня, як це ти так? А я кажу, ну ти є вже видід, каже, ну що там легше мені стало, то я дуже багато сюди направив і людей, що дійсно, як, по-перше, медицина безкоштовна, навіть там годують, ну, не те, що є в лікарні, ну так як колись то в лікарні навіть, ну, принесуть, а це така їжа, ну так все видно, що акуратно, що це його, що можна їсти, чистота, ну от подивіться, у кожній палаті, це не те, що чи то в лес заходиш, чи туди, ну.
Відношення чи медсестри.
Буковинський онкоцентр тісно співпрацює з первинною ланкою, аби люди в громадах не нехтували профілактичними оглядами і не відтягували візит до лікаря, коли перші симптоми хвороби вже почали проявлятися.
У нас є гарний діалог з сімейними лікарями, і за це їм теж окрема дяка, адже в нашому обличчі в Буковинському онкологічному центрі сімейна медицина побачила ту лікувальну установу, яка йде на зустріч пацієнту, спрощує процес діагностики, госпіталізації, прискорює цей процес. У нас є окремі фахівці, які займаються роботою з первинними пацієнтами. Сімейні лікарі напряму контактують з ними, що значно покращує логістично потрапити пацієнту швидше в лікувальний процес. Але це має бути стратегія держави, що здоров'я – це найбільша цінність держави, адже люди – це є й держава. Для онкології це досить важливо, адже, я ще раз повторюся, чим скорше, раніше стадії ми діагностуємо той чи інший вид онкологічного захворювання, тим перспектива видужування в лікуванні набагато покращується. На жаль, нам вдається змінити статистичні дані і покращити, але це досить поступово, адже спочатку ковід, боязнь людей, первинна ланка була загружена зовсім іншим. Зараз, на жаль, ми спостерігаємо по таким нозологіям, як в чоловіків урологічні захворювання, чоловіки не звертаються на огляди, вони бояться військових ТЦК, мобілізації. Навіть коли ми приїжджаємо в райони, вони не йдуть на огляди. І з часом ми будемо мати проблему з збільшенням захворювань сечостатевої системи, зокрема і в чоловіків. Це такі вже прогностичні, це ми бачимо з того, що... Але це ситуація в державі. Ми, на жаль, як заклад не можемо на це вплинути. Це стосується, що від нас, так, ми йдемо до пацієнта, ми виїжджаємо до пацієнта, мобільні бригади з досвідченими фахівцями, з відповідним обладнанням. Що стосується, якщо це гінекологія жінок, ми беремо мазочки, є фахівець з ультразвукової діагностики, є онкохірург, онкомамолог, онкоуролог, онколог. І при цих оглядах ми виявляємо ті чи інші захворювання, ті чи інших, і зразу спрямовуємо їх на діагностику та лікування до нас в заклад, що значно легше і покращує швидкість, тривалість цього всього процесу.